Пані Тетяна разом із іншими учасниками здорової прогулянки готується до занять із скандинавської ходьби. Жінка розповідає, вже рік займається цим видом спорту.
Після пересадки нирки і переболіли ковідом, дуже довго з ногами були проблеми після ковіда. І почала займатися скандинавською ходьбою, і мені стало набагато краще.
Після консультації та розминки група з п'ятнадцяти людей разом із тренером протягом двадцяти хвилин крокує парком імені Чекмана. Інструкторка Олена Швед каже, для новачків цього цілком достатньо.
Скільки може рухатись людина, вона може займатися, але в кожного буде свій темп і свої задачі. Це психоемоційний стан, фізичний. Покращується після того, як ви пропрацьовуєте всі м'язи, ви отримуєте задоволення, ваші легені розкриваються, покращується циркуляція крові, лімфосистема покращує рух.
Здорову прогулянку влаштували в рамках акції «Бустерни свою стійкість. Вакцинуйся від ковід дев'ятнадцять» за ініціативи Міністерства охорони здоров'я та Центру громадського здоров'я. Окрім групової ходьби, хмельничани та гості міста мали змогу пройти безкоштовне обстеження у низки лікарів.
Визначення маси тіла, зросту, індекс, індексу ваги, артеріальний тиск, внутрішньоочний тиск, глюкоза крові, тести на гепатит, тести на СНІД, флюорографія.
Закликали людей й вакцинуватись від ковід дев'ятнадцять. Щоправда, охочих зробити щеплення виявилось лише четверо.
Можна вакцинуватися перша, друга або бустерною дозою.
Перевірити своє здоров'я вирішила й хмельничанка Лариса. Після консультації з лікарем ділиться. У будні часу на похід у лікарню бракує.
Тиск змірила, думала, що все добре, оказалось не дуже. Ще хочу флюорографію і хочу попробувати скандинавську ходьбу. Дуже корисно. Бо так, ну, не всі мають змогу десь прочитати, десь поговорити, а так для ознайомлення то дуже добре.
Одним із співорганізаторів заходу на регіональному рівні стали працівники обласного центру контролю та профілактики хвороб. Генеральний директор Микола Габрикевич розповів, цією акцією хотіли привернути увагу людей до власного здоров'я.
Йде пропагування здорового способу життя, тому що нам необхідно на сьогоднішній день, щоб більше людей отримало прививки. Все-таки коронавірус нікуди не зник, він є. Правда, настанням воєнного часу це все трошки помінялося і все зрозуміло, що більше увага приділяється іншому. Але ми всі повинні зрозуміти, що чим більше люди провакцинуються, кожна людина, якщо вона провакцинується, вона, якщо захворіє, то ця хвороба буде в неї легше проходити.
Консультація лікарів просто неба допомогла деяким хмельничанам дізнатись про власні проблеми зі здоров'ям. До прикладу, зі ста однієї особи, котрим вимірювали внутрішньоочний тиск, у третини він був підвищений. Хмельниччина – перша область, яка організувала такий захід. Незабаром подібні акції проведуть ще в десяти регіонах України. Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.